Ми перемагаємо, якби, ну, у нас щось виходить. Всю любу ціль треба вразити. Навіть якщо там хтось полазить по кущам, то треба їх вигнати, треба їх, вони нам, поки вони тут, їх треба знищувати, тому що вони шкодять. Літати, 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 бомбити.
Усім привіт та бажаю здоров'я! Ви на каналі батальйону безпілотних систем «VORON», і ми повернулись до вас із новим інтерв'ю з нашим пілотом ударних еф пі ві дронів. Для того, аби розблокувати доступ до відео та почати перегляд, необхідно підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. Також потрібно написати в коментарях запитання, яке ми поставимо нашому наступному гостю. Ну а тепер приємного перегляду. Пігнали! Представся і як ти довго у війську?
Всім привіт, мене звуть Олександр, часом друзі кличуть Санчі, позивний Дракон. У війську я з травня минулого року йшов добровольцем, пішов вчитися у школу Волинь Фальконс, здобувати фах БПЛАшника, <laughs> ефпівішника. Там трошки затримався, тому що школа тільки розвалася, потрібно трошки допоміг їм в плані як в якості інструктора якийсь час. Готував певну групу військових із резервної роти, в яку я потім мобілізувався. Коли мобілізувався, теж був інструктором для своєї групи. І вже потім з цією всією компашкою разом з групою ми приїхали в першу роту з сотої бригади в Б П П С «VORON».
Чим займався до служби?
Знаєте, були різні. Я за фахом біолог, викладач біології, тому якийсь час працював вчителем. А потім вільний фрилансер, копірайтинг, рерайт, трохи офіс, трохи вдома. Якось так.
Розкажи про свій досвід інструктора.
Це склалося обставини, що так треба було робити. Вчителювання мені ще тоді <laughs> не зайшло, коли я пробував, але якось так складається доля, що завжди досить часто мені підкидають когось, кого треба вчити, інструктувати і навчати новій, новій роботі. На різних роботах, причому в різних сферах. Тому так довелося, але я завжди готовий до такої роботи, це потрібно. Була по цьому потреба, я робив свою роботу. Я десь в лютому прийшов до фальконців, і задом там три тижні навчання я мав вже мобілізуватися. Але ну, задумка школи була така, що мав бути йти готовий екіпаж. І поки не збирався екіпаж, потім трошки змінилися обставини, треба було ще більше людей навчити. І ну, так вийшло, затримався там на майже три місяці. Час навчання самого навчання, час інструктування як цивільний, час інструктування як військовий. Моє Б З П практично проходило в школі на, на полігоні.
Чому ти пішов до війська?
Тому що бачу, що це щось не закінчується, ця вся історія. Якщо перший час, перший рік, скажімо, рік був, була якась надія, що постійно ця інформація, ми перемагаємо, якби, ну, У нас щось виходить, нам допомагають, і у нас щось буде. Тому, а коли ця інформація почала набридати, <laughs> я розумію, що нічого не закінчується, і ми вже, наша мотивація, цей козацький драйв, вже не, не стягує цю задачу. Тому що треба трошки матеріальних засобів більше і більше людей. Мотивовані люди закінчуються, вони втомлюються. І я зрозумів, що треба, скажімо, моя допомога. Єдине, що здоров'я в мене не дуже настільки хороше, щоб йти до якісь будь- будь-куди. Тому я шукав, підшукував собі таку вакансію, на якій я буду, буду більш корисний. І якраз еф пі ві, дрони, ну, в принципі, люба електроніка, з якої я не, не те, що спеціаліст, але дружу з такою технікою. Мені здавалося, що тут я буду більш компетентним, більш ефективним. І коли з'явилася можливість вчитися на еф пі ві, я б туди прийшов.
А як ти натрапив на цю вакансію?
Чисто випадково. Була домовленість вже із Херсонським ТРО, що я б мав їхати туди і там проходити, мобілізуватися, скажімо, зразу. Але десь мої знайомі через свої знайомі бачили пост в Фейсбуці голови військової пошти Павла Цапюка про те, що він хоче школу організовує у Луцьку, навіть не те школу. Він просто запитав, питав людей, хто хоче вчитися. І там такий пост в плані, що є люди, які готові, але їх мало. Я зв'язався з ними, пройшов цю школу і почав вчитися.
Чим займався за період служби у підрозділі та чим займаєшся зараз?
Власне, весь, весь період служби я чим займався, тим займаюся. Літаю на еф пі ві, навчаю інших, кручу дрони, ремонт, налаштування, щось придумати щось нове, розібратися, чому, чому не працює, чому якісь ті проблеми виникають, які виникають. І основна задача – літати, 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 бомбити.
Яким був твій перший виїзд?
Перший виїзд був в основному спокійний, тоді у нас було вильотів досить мало, ще на Покровському напрямку. Це, напевно, тижнів три я був вже тут, вже у першій роті, коли відбувся перший, перший виїзд. Як завжди, у нас перша схема так і залишається, що перший виїзд ти споряджаючий, ти показують, як дрон споряджати, як працює вся система, як спілкуються із диспетчером черговим. І ти в дрон спочатку дивишся, як споряджають, потім виносиш під наглядом, потім е, виносиш сам, якщо бачиш, все нормально виходить. І це перша, перша робота – винести дрон. Е, не пам'ятаю, чи я... Ні, мабуть, на першому виїзді я не літав, десь вже на другому виїзді мені дали політати, вилетіти дроном, але все одно це було цікаво.
Чи пам'ятаєш своє перше ураження?
Довгий час ми так само, як і зараз, ми працювали по піхоті, по будинкам, коли там уражень таких собі не було якихось ефектних, завжди відео було. З того, що вражено, і було відео, і що було дуже таким натхненням, <laughs> це враження Урала. Хоча теж нічним дроном, це був перший мій виліт нічним дроном, я якийсь там стояв Урал в Очеретино на вулиці. Я досить криво зайшов, Але так склалося, що цей Урал згорів. Так що можна рахувати ураження успішним.
Чим відрізняється керування нічним дроном від денного?
Літати не складно, вас складно орієнтуватися. Хоча теж є різні дрони. В термалах взагалі є така функція, як вони трошки зближують, а є дрони, які мають досить високий зум, і тому ним і орієнтуватися, і кермувати досить складно. Якщо ти поки це високо повітря, це ж особливо не грає ролі, але вражати ціль, і то це непросто буває. Зависнути там, вирівняти дрон буває складно. Але більше всього за складність в тому, щоб орієнтуватися вночі.
Чи є у тебе якась бажана ціль, яку ти хочеш знищити?
Ну, прям ні, теж. Я не принципово в цих питаннях. Буде танк, у мене була, була ціль ТОС. Я його був, був танк, бажана ціль, умовно, я підлітав, не знайшов, нема вже його на місці. А там, чи був, ми прилетіли, його вже немає, давай доганяти по дорозі, десь, можливо, дуже не, не догнали. Обідно. Хотілося б вразити, але ну, ні, так ні. Всю любу ціль треба вразити. Навіть якщо там хтось полазить по кущам, треба теж його вразити.
Чи продовжуєш ти навчатись, чи, можливо, уже все знаєш у своїй сфері?
Ну, неможливо знати все і вміти, але в нашій сфері завжди розвиваєшся, хоч то, чи ти чого, цього чи не хочеш, тому що завжди якісь нові проблеми виникають, завжди є оновлення асортименту <laughs> засобів, апаратури. І хочеш чи не хочеш, тобі треба в цьому розібратися.
Звідки черпаєш інформацію?
У нас є джерело, яке називається Боб, наш <laughs> месія, який завжди все знає, все вміє, ну майже завжди. Але хоча б знає, де це, де це можна дізнатися. Ну і інтернет. Є певні канали на Ютубі, які інформативні є з подачею більш-менш простою. Там є дрон, мабуть, всі знають, де легка, проста подача, дуже багато цікавого, дуже багато корисного, потрібного. Для починаючих ФПВшників це, напевно, взагалі база, що треба знати. Є більш, не знаю, як називаються, там десь вкладка в мене є, просто більш технічні засоби. Звичайно, було б, я не володію англійською, але так настільки добре, щоб дивитися англомовні канали, на жаль. Це теж закладка, десь треба вчити англійську, дотягнути.
Тут могла ідеально вписатись інтеграція школи для вивчення англійської мови, але натомість нагадаємо вам, що в описі під відео є баночка на потреби нашого підрозділу, де ви можете закинути своїх кілька гривень та допомогти нам знищити якогось ваньку. Тож вчіть англійську, підтримуйте військо і все буде добре. Разом ми сила. Як тобі колектив?
Чудовий колектив з перших днів. Ну, до речі, розказав, що коли ми проходили ще до БЗВП, до мобілізації, ми з морською поштою приїжджали сюди до, до Франка в гості.
для того, щоб подивитися, як тут все відбувається. Гостювали в нього на хаті. Потім, коли ми приїхали вже сюди служити, ми на тій, на тій же хаті <laughs> і були, так що це фактично перша база була. <clears throat> Перша база роти. І так надовго нам зав'язли, і тільки оце недавно з'їхали вже, сепарувалися від <laughs> начальства. Ем, ну, взагалі, колектив хороший. Звичайно, що люди різні, кожному треба звикати. Це колектив, в будь-якому колективі є, можливо, якісь, бувають сварки, бувають непорозуміння. Це нормально. Але загалом люди хороші, толкові, багато мотивованих людей, які готові працювати, які готові бачити, з яким приємно працювати.
Які риси ти цінуєш у своїх побратимах?
Цікавість до нового, відповідальність, наполегливість, якусь рішучість, напевно, здатність до самоорганізації. У мене особисто це, це бракує. <laughs> Тому в інших це дуже цінно.
Чи змінила тебе війна?
Мабуть, так. Да. Мабуть, щось багато змінило, додавалось більше якоїсь тої організації, рішучості, рішучості у діях. Але ну, глобально не сказав би, що мій характер якось помінявся. Було багато розмов про те, що війна міняє, ти там кардинально, але я собі цього не бачу. Можливо, це суб'єктивно, <laughs> може, зовні це видно, а суб'єктивно ні.
На твою думку, якою буде війна у майбутньому?
Якщо брати нашу війну, то сподіваємося, вона дуже швидко закінчиться. Нам п'ятдесят днів і все. Наша війна ще буде на цьому, на тому ж рівні, вона буде поступово більш технологічна. Ці еф пі ві-дрони будуть розвиватися, вони будуть більше більше незалежними, але це все одно будуть ще еф пі ві-дрони, дрони, які управляються операторами в основному. І нам треба лише розбиратися в електроніці, в транзисторах, резисторах, польотниках. Ще, ще багато чого треба розбиратися. Тобто це такий собі буде досить проста річ. Просто, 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 війна простих засобів, простих дронів, скажімо, можна сказати. Тоді, як в майбутньому, я вважаю, в майбутньому майбутній війни, коли Бог, щоб їх не було, але скоріше всього, щоб все одно будуть, таке ж людство. Вона буде якраз, я думаю, більш... От той рівень, як бачимо, що мавіки, які не мають залежні, ще є дрони ШАІ, які самі обирають ціль, ті дрони, які літають на великі кілометри, велику дистанцію. Війна буде якась така. Війна буде дронів, наземних дронів, турелі. Це все повинно, це все буде обов'язково. Наскільки в цьому будуть залучені люди, це залежить від того, наскільки це швидко відбудеться. А рано чи пізно все одно це буде більш механізуватися і автоматизуватися.
Чим займаєшся у вільний час?
Слухаю музику, іноді граю ігри.
Спілкуюся. Стараюсь просто вільний час більше, більше щось подзвонити до рідних, як завжди після виїзду це обдзвон <laughs> всіх рідних.
Топ три виконавця.
Топ три виконавці зараз. Зараз досить часто в мене автопідбір. Хоча з тих, що мені дуже подобається, це, напевно, Motorola дуже подобається. Останнім часом пересів на Hate Speech. В плані тому, щоб взагалі був якийсь мій улюблений виконавець, чи улюблений колір, чи улюблена страва, чи улюблений якийсь фільм, у мене такого немає. Тому що вони кожен стиль, кожна музика, кожна група має свою, якусь свою родзинку. І вона завжди різна. І важко порівнювати. Щось більше подобається, щось менше подобається. Сьогодні подобається одне, завтра подобається інше. Сьогодні те, що, те, що ти слухав тиждень підряд на повторі, завтра хоп, приклинуло і вже досить. <laughs> Вже не вставляє.
Чим будеш займатись після війни?
Взагалі в планах зайнятися з якимось землеробством, можливо, навіть фермерством. Пермакультура, пермакультурний дизайн, щось, щось природовідновлюючі технології.
Уяви, що ти рекрутер і тобі потрібно покликати до нас людей. Що ти їм скажеш?
Складна задачка на сьогодні. Ті, хто, як всі розуміють, що ті, хто хотів прийти, вже прийшли. Ну, в будь-якому випадку це треба якось міняти підхід. Треба людей мотивувати, як не крути. Це можна людей заманити грошима, зарплати, якісь пільги. Це відношенням до людей, змінювати відношення саме принцип роботи в армії, щось ближче до того, що зараз відбувається, воно, але дуже повільно. Відходити від тої армійщини побільше, як можна швидше. Все-таки, як показала практика, підхід бізнесовий до армії набагато ефективніший. І його треба впроваджувати.
Чи присутня у тебе мотивація продовжувати боротьбу?
Є мотивація, тому що, як, в принципі, хто, хто як не ми. Робота не, не змінюється, її треба робити. Ну, у мене немає мотивації, як в деяк декого, що треба вбити підара побільше. Ну, це для мене не є мотивація. У мене інша задача. Треба їх вигнати, треба їх, вони нам, поки вони тут, їх треба знищувати, тому що вони шкодять. Це як шкідник, якого треба винищити. Ну, так склалося. Але якоїсь ненависті в мене, в принципі, в душі немає, тому що ну, така я людина. Ненависть не моє, не моє почуття. Треба робити роботу, я її роблю. Моя мотивація – це потреба, це захист рідних, захист землі. Ну, можливо, все.
Не втомлюємось казати, що нам потрібні здібні та працьовиті люди, які хочуть захищати своїх рідних та свою землю. У нас для цього є гідні умови служби та гарний колектив. Тож заповняйте анкету за посиланням в описі під відео та приєднуйтесь до топового підрозділу. Слава Україні!